Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка любить розглядати наукові карикатури, Ємсенко Ольга. На цьому малюнку ви бачите основні нуклеїнові кислоти, які беруть участь у синтезі білка. Ви бачите шеф-повара, це молекула ДНК, яка має рецепт, як зробити білок, і яка керує взагалі-то цим процесом. І ви бачите трьох підлеглих, це різні типи РНК, які беруть участь у синтезі білка. Ви бачите матричну РНК, це вона переписала інструкцію із ДНК. Ви бачите рибосому, а в її складі знаходиться дуже багато рибосомальної РНК. Рибосома буде синтезувати білок із амінокислот, а ці амінокислоти їй буде підносити транспортна РНК. Вони тут виглядають із якимись дуже лихими очима. Білки мають у складі 21 амінокислоту, каже ваш підручник, інші підручники кажуть 20, я не думаю, що вас колись на цьому будуть ловити. І через те, що є 20 або й більше амінокислот, і їх можна у будь-якому порядку поєднувати, через те білки дуже різноманітні. Білки зустрічаються скрізь і беруть участь в усіх процесах. Навіть якщо в якомусь організмі білків порівняно небагато, наприклад, у рослинних організмах, які в основному складаються з вуглеводів, та навіть і в людському організмі білків там близько 20% всього. Без них жодний процес не буде відбуватися. Білки – це біополімери, тобто, знову ж, довжелезні молекули, які складаються із мономерів. І ось тут приклад будови мономеру, тобто амінокислоти. Амінокислоти – це мономери білка. Білки складаються з амінокислот. Кожна амінокислота має аміногрупу, яка показана зліва, NH2, ви бачите фіолетовий атом. Вона має основні властивості. Справа ви бачите іншу групу, це OOH. Це карбоксильна група, і вона має кислотні властивості. Крім того, ви бачите буквою R у квадратику показано, це радикал. Це така група атомів, які роблять цю молекулу індивідуальною.
Тут зрозуміло, що на місці R може бути 21 варіант. От цим саме амінокислоти відрізняються одна від одної. На місці R може бути просто атом гідрогену, тоді це буде, здається, амінокислота гліцин. Там може бути ланцюжок із атомів карбону, розгалужений, нерозгалужений, замкнутий у кільце і ще якийсь варіант. Там навіть можуть бути якісь зовсім екзотичні атоми, наприклад, сульфур. Амінокислоти зв'язані пептидним зв'язком. Ось тут ви внизу бачите амінокислоти, які зображені у вигляді кульок, але на цій кульці написана формула амінокислоти. І між оцими кульками створений спеціальний пептидний зв'язок між групами СО і групами NH. На відміну від ковалентних зв'язків, цей зв'язок не допускає ніякого обертання, тому молекули білка чітко тримають свою форму. Первинна структура білка – це послідовність амінокислот. Ось тут ви бачите, як наче намистечко із амінокислот. Порядок цих амінокислот, його можна навіть записати у зошиті, і буде створювати первинну структуру білка. Але білок із первинною структурою взагалі не функціональний, він не працює. Білок має утворити ще кілька структур вищого порядку. Ви бачите вторинну структуру. Ви бачите, як оцей ланцюжок закручується у спіраль і тримають цю спіраль водневі зв'язки між атомами гідрогену і оксигену у сусідніх витках. Але навіть ця структура ще не дієздатна. Білок закручується у спеціальний клубочок, грудочку, яка називається глобула. І оця глобула має дуже чітко визначену формулу, і той самий білок закручується весь час у тої самої форми глобулу. Глобула має специфічну активну поверхню або якесь активне місце, сайт, для того, щоб взаємодіяти з іншими молекулами. Форма для білка – це все. Деякі білки навіть на стадії глобули ще не є функціональними і через те мусять утворювати останню структуру, яка називається четвертинна. Це кілька глобул, які з'єднуються в одну велику суперглобулу. Ось тут ви бачите, як з'єднані докупи три глобули.
Функції білків дуже різноманітні. По-перше, білки є ферментами. Це ті речовини, які прискорюють у тисячі, у мільйони, у мільярди разів швидкість хімічних реакцій в організмі. Ось тут ви бачите справа молекула із червоним валом, яка постійно обертається. Це фермент, який називається АТФ-синтаза. Він є у мітохондрії. І за допомогою цього ферменту молекули АДФ підзаряджаються фосфатом і стають молекулами АТФ, тобто вони тепер переповнені енергією і клітина може тепер їх використовувати. Ось приклад ще одного ферменту – це білок пепсин, який працює у нашому шлунку і розщеплює ті білки, які ми з'їли. Білки виконують структурну функцію, із них побудовані дуже багато структур нашого тіла. Ну, якщо не повністю, то хоча б каркас може бути білковий. Вся наша клітина заплутана мікротрубочками. Ви бачите, мікротрубочка підписана, і мікрофіламентами, тобто нитками. Оці мікротрубочки і мікрофіламенти утворюють цитоскелет, тобто скелет нашої клітини. Це спеціальні розчинні у воді білки, глобулярні. Ви бачите, що ці білки тут показані кульками, це не окремі амінокислоти, це зразу молекули білків. Але вони можуть утворювати протяжні нитчасті структури. Білки виконують також рухову функцію. Ось тут ви бачите фрагмент нашої м'язової клітини, міоциту. І ви бачите, що основний вміст міоциту – це спеціальні волокна, які називаються міофібрили. Вони складені двома білками – актином і міозином. Вони мають здатність до скорочення. Білки виконують моторні функції. Ось тут ви бачите, як спеціальний білок кінезин перетягує вздовж мікротрубочки у клітині пухирець, транспортна везикула, цей пухирець називається, із якимись речовинами. Він їх підтягує, наприклад, до клітинної мембрани, щоб віддати назовні. Білки виконують транспортну функцію. Ось тут схема молекули білка гемоглобіну, який у наших еритроцитах приєднує до себе кисень, і потім із током крові цей кисень потрапляє у наші клітини. У нашій крові є ще білок альбумін. За допомогою цього білка транспортуються жирні кислоти і гормони.
Білки виконують захисну функцію. Є білки фібрилярної, тобто нитчастої структури, які дивовижно міцні, і вони можуть навіть зберігатися багато років поза організмом, наприклад, волосся. Кератини, які зустрічаються у волосі, у пір'ї, у шерсті, в лусках, в рогах, в копитах і в самій шкірі. Білки виконують також сигнальну функцію. Ось тут ви бачите, на клітинній мембрані прикріплені два білка, вони наскрізні, фіолетової форми. Ці білки мають спеціальної форми активну поверхню. Перший білок трикутну, а другий білок округлу. Коли різні речовини, які мають різну форму молекули, підходять до цих білків, то може таке бути, що якась речовина чітко зійдеться із формулою білкової молекули. Ось тут ви бачите, як трикутна молекула підійшла до першого білка, а кругла молекула підходить до другого білка. Коли такий контакт відбудеться, то цей білок отримає сигнал із довкілля і потім він змінить свою структуру, щоб передати сигнал всередину клітини, що тут назовні якась речовина постукалась у двері. Ось тут ви бачите, як він передає цей сигнал. Перша молекула відщепила від себе зелений паралелограм. Це якийсь її фрагмент, який попрямував далі в клітину, і цей фрагмент пришле таку звістку. Друга молекула ще поки що не від'єднала від себе зелену трапецію. Приклад сигнальних білків – це родопсин. Ви бачите наше око, і з середини воно вистелене салатовою тонкою плівкою, це сітківка, це місце, де розміщені наші чутливі до світла клітини. Ось вони по центру показані. Є коротенькі, товстенькі, які звуться колбочки, і худенькі, високі, які звуться палички. І справа показана мембрана палички, і на цій мембрані розміщений спеціальний білок родопсин, який реагує на світло. Ось тут ви бачите синапс, це контакт між двома нервовими клітинами для того, щоб передати нервовий імпульс із верхньої клітини на нижню клітину. Цей імпульс передається за допомогою спеціальної речовини, медіатор, він називається, посередник, дофамін.
Внизу ви бачите сині утворення, це дофамінові рецептори. Саме оці білкові молекули розпізнають дофамін і потім передають цей сигнал у свою клітину, і нервовий імпульс іде далі. Вважається, що дофамін відповідає за відчуття щастя. І білки, з якими ви зустрічаєтеся щодня, це павутина. Дуже міцна речовина, використовується скрізь на нашій планеті, павуків у нас дуже багато. До речі, шовк теж має білкове походження. А ось білки, які використовують у лабораторіях, флюоресцентний білок GFP. Цей білок дозволяє, приєднавшись до інших білків, знайти їхнє місце у організмі або в клітині і навіть наочно показати роботу генів. Тобто оцим білком, який може світитися при певному освітленні, вчені помічають інші білки або інші структури. І ось дуже страшний білок, який називається альфа-токсин золотистого стафілококу. Є така бактерія зловредна, вона в нас живе на шкірі спокійно, але інколи вона починає захоплювати територію і тоді людину вкриває, наприклад, страшними прищами. Так от, як він псує клітину жертву? Він прикріплюється до клітинної мембрани і створює там таку структуру у вигляді грибочка, але у цьому грибочку є канал, і от через цей канал витікає цитозоль, тобто рідка цитоплазма клітини, і клітина ця гине. І тепер трошки ліричного відступу. Бактерії постійно атакуються вірусами, які називаються бактеріофаги. І ось ви тут бачите, як на поверхню бактерії приземлився такий вірус і вже вводить свою ДНК всередині бактерії. Звичайно, у бактерій також є імунітет у бактеріальному розумінні. У них є спеціальні речовини, які можуть боротися із оцими вірусними ДНК. Коли бактерія зазнає вірусної інфекції, причому з покоління у покоління, то бактерії можуть скопіювати і вставити у свій геном вірусну ДНК, тільки не всю, а коротенький її фрагмент, для того, щоб цей фрагмент ДНК у них не працював, а для того просто, щоб створити базу даних. От такий зразок ворожої ДНК, яку потрібно запам'ятати.
Потім оці фрагменти, скопійовані, крихітні фрагменти чужої ДНК, переписуються на спеціальну РНК. Вона називається спрямовуюча або гідова, ну, гід, який проводить екскурсії. І потім вони приєднуються до особливого білка, який називається, бачите, у нього назва, в ній дуже мало голосних букв, але я сама чула, як вчені її називають CRISPR-Cas9. Так що і я буду так її називати. Ось оцей фермент, білок CRISPR-Cas9, приєднує до себе спеціальну РНК, де є база даних. І оцей білок вміє розрізати ланцюги ДНК. Цей білок катається по рідній бактеріальній ДНК, я нагадую, що це все працює в бактеріальній клітині, і шукає там вірусні вставки. У нього вже є зразки, він користується базою даних. І коли він знайде, що якийсь вірус підло уже вставив свою ДНК в бактеріальну ДНК, то він у цьому місці робить розріз. Але у клітинах є спеціальні білки, які називаються системи репарації. Коли ДНК з якоїсь причини пошкоджується, то ці білки дуже швидко її зшивають докупи. І у бактерії також система репарації працює. Тобто клітина оцю пошкоджену свою ж ДНК зшиває, але при цьому це ж пошкоджена саме вірусна вставка. У вірусній вставці при цьому зшиванні або кілька нуклеотидів губиться, або кілька нуклеотидів зайвих достається. І тому оця вірусна ДНК, яка підло вбудувалася, перестає працювати. Її CRISPR-Cas9 уже попсував. Відбулася мутація, тобто вірусні гени зламані і клітина бактерії переборює вірусну інфекцію. Навіщо це людям? У 12-13 роках люди навчилися штучно створювати оцю гідову РНК із базою даних, що потрібно вирізати. Але у бактерії ця гідова РНК пам'ятає якісь деталі будови ДНК вірусів, а ми можемо туди вписати будь-яку ДНК, не обов'язково вірусну, просто будь-яку потрібну нам послідовність нуклеотидів. І таким чином ми можемо, наприклад, вивчити, як працюють гени, якщо по черзі будемо псувати один ген за другим і дивитися на наслідки. Це, звичайно, робиться не на людях.
Так можна попсувати вірусні вставки у ДНК. Якщо вірус уже вбудувався в нашу ДНК, то це можна якось поруйнувати. Можна не тільки порушити послідовність нуклеотидів у ДНК, а навіть і відредагувати її, тобто поправити якісь помилки. Це дуже цікаво для генної інженерії. Так можна навіть відремонтувати поламані гени. Наприклад, в той ген вбудувався шматок вірусної ДНК, ми цю ДНК попсуємо, і ген склався назад, він тепер ціленький. Це цікаво буде для медицини, але це все наука майбутнього. Вивчайте біологію, тому що це дуже сучасна наука.